Цієї ночі окупанти завдали масованої атаки по Україні. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу, шістдесят ударних Б П Л А типу «Шахед», три аеробалістичні ракети Х сорок сім М два «Кинджал», дві балістичні ракети «Іскандер-М», дев'ять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, чотири крилаті ракети «Іскандер-К» та двадцять одну крилату ракету Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Військові звітують, силами П П О знищено вісімдесят чотири повітряні цілі, п'ятдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед», сімнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять та чотири крилаті ракети «Іскандер-К». Вночі та зранку Росія атакувала загалом десять регіонів України. Під ударом опинилася енергетична інфраструктура, цивільні об'єкти та приватні будинки. Наразі відомо про шістьох постраждалих, серед яких є дитина. За даними ДТЕК, серйозно пошкоджено обладнання на трьох теплоелектростанціях. Також відомо про пораненого енергетика. У Дніпропетровській області введено аварійні відключення світла. За даними Ем Ве Ес, цієї ночі до ліквідації наслідків ударів було залучено понад ста п'ятдесяти рятувальників та тридцять п'ять спеціалізованих автомобілів Де Ес Ен Ес. Вони продовжують працювати на місцях влучань у Дніпропетровській, Запорізькій, Вінницькій, Черкаській, Київській та інших областях. Протягом минулої доби окупанти з артилерії атакували Харківську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські сили стабілізували ситуацію на фронті, але армія Р Ф може готуватися до нового контрнаступу у травні-червні. Про це заявив Зеленський в інтерв'ю журналістам. Президент України стверджує, що ситуацію на сході країни, де найнебезпечніше, стабілізовано Зе Ес У, наскільки це можливо, враховуючи факт дефіциту зброї. Гарант додав, що Україна потребує П П О та артснаряди, щоб і надалі стримувати армію Р Ф і стабілізувати ситуацію. Київ може отримати мільйон боєприпасів. Відповідну угоду підписали учасники ініціативи Чехії із закупівлі артилерійських снарядів для України. Про це пише італійське видання. Спочатку передбачалося, що буде закуплено вісімсот тисяч снарядів, п'ятсот тисяч для калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і ще триста тисяч для сто двадцять два міліметрів. Проте чеські урядовці знайшли ще двісті тисяч снарядів. Крім того, за інформацією ЗМІ, Україна може отримати перші партії боєприпасів не у червні, як повідомлялося раніше, а вже у квітні. Загалом до чеської ініціативи долучились п'ятнадцять країн, зокрема Німеччина, Франція, Голландія, Норвегія, Швеція, Португалія, Бельгія, Польща та Канада. Не всі з них публічно оголосили, яку саме суму внесли для закупівлі снарядів.
У Мінекономіки назвали причини переходу на літній час. Україна в неділю тридцять першого березня переходить на літній час. О третій годині ночі за київським часом стрілка годинника переводиться на одну годину вперед. Час, чинний в Україні взимку, є природним для території держави і відповідає її географічному положенню. А в період з останньої неділі березня по останню неділю жовтня запроваджується літній час з метою ефективного використання світлої частини доби, зазначили в Мінекономіки.